Привіт, мене звуть Ваня і це M T A Блог. Часто при виборі нового смартфону очі розбігаються від кількості моделей, а характеристики плутаються у голові. Нові моделі приходять і йдуть, та все ж хочеться придбати смартфон, який буде актуальний протягом довгого часу, переживе всі хвилі оновлень та буде видавати якісні знімки, які не соромно викладати. Сьогодні ми розглянемо три моделі смартфонів у середньому сегменті від шести до одинадцяти тисяч, які можна придбати вже зараз і користуватися не місяць і не два. Розкладемо по поличках всі характеристики, а також розкажемо про всі плюси та мінуси. В огляд сьогодні потрапили камерофон Xiaomi Mi Note десять, бестселер Samsung Galaxy A п'ятдесят один та новинка Xiaomi Redmi Note дев'ять S. Заварюйте чай, влаштовуйтесь зручно, поїхали! Почнемо з зовнішнього вигляду та корпусу. Xiaomi Mi Note десять. Ззовні смартфон трохи перегукується з іншими моделями своєї лінійки. І виглядає він масивно – двісті вісім грамів. Ззаду класичний градієнт, який на ринку з'явився у декількох кольорах. У нас красивий зелений. Модель отримала дисплей шість сорок сім дюйма та вигнутий екран, який виглядає дійсно круто. У верхній частині розміщений виріз селфі-камери, який можна при потребі сховати програмно. На задній стороні смартфона знаходиться відразу п'ять об'єктивів камер і два спалахи. Samsung a п'ятдесят один сильно відрізняється від інших моделей своєї лінійки. Головна фішка – екран Infinity O, невеликий отвір під фронтальну камеру у самому екрані. Смартфон зроблений із пластику, який добре імітує скло. В цьому випадку Xiaomi Mi Note десять отримує перевагу, його корпус геть скляний. В поле зору одразу потрапляє крутий малюнок на задній панелі А п'ятдесят один. Виглядає незвично та привабливо. Смартфон не можна назвати масивним, незважаючи на дисплей діагоналлю шість і п'ять дюймів. Xiaomi Redmi Note дев'ять S також здивував фанатів оновленим дизайном. Спереду і ззаду у смартфона скло Gorilla Glass п'ять. Особливих змін зазнав блок камер. Чотири камери об'єднали в одну невелику зону. Цей майданчик сильно випирає. Фронтальна камера красується прямо в екрані, більше немає ніяких вирізів. Екран Redmi Note дев'ять S пропонує солідні шість і шістдесят сім дюйма. Сканер відбитків пальців. У Xiaomi Mi Note десять використовується оптичний сканер відбитків пальців. Він розташований під склом дисплея. Для його роботи екран яскраво підсвічує невелику область трохи нижче центру панелі. Працює досить швидко і точно. В Samsung a п'ятдесят один для розблокування смартфона можна використовувати розпізнавання обличчя за допомогою фронтальної камери. Не блискавично, але досить швидко з мінімальною затримкою. Сканер відбитків пальців тут підекранний, також оптичний. Спрацьовує він відчутно повільніше класичних, однак в ідеальних умовах без вологих пальців чи морозу проблем не буде. У Xiaomi Redmi Note дев'ять S використали цікаву нову фішку – сканер відбитків, що знаходиться на бічній грані смартфона. Працює він чітко і набагато швидше, ніж підекранні сканери в апаратах цього цінового сегмента.
Компанія презентує Xiaomi Mi Note десять як доступний флагман. Цього досягнули за допомогою збалансованого процесора Snapdragon сімсот тридцять G. Це досить продуктивний процесор з потужною вбудованою графікою. Він легко впорається з багатозадачністю. У смартфоні встановлено шість гігабайт оперативної і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті без можливості розширення. Усі додатки працюють швидко, без зависань. Смартфон функціонує під управлінням операційної системи Android дев'ять, поверх якої встановлена нова китайська прошивка Xiaomi Mi U I одинадцять. Це і стилізовані іконки на робочому столі, і спеціальні додатки. Samsung a п'ятдесят один працює на базі процесора власної розробки Exynos дев'яносто шість одинадцять. Процесор має справді високу швидкість, а також має вбудований механізм штучного інтелекту та блок візуальної обробки. Основна його перевага – глибоке навчання, що добре впливає на якість фото. В Україні смартфон можна обрати у модифікації шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт. У Xiaomi Redmi Note дев'ять S вбудований новий процесор Snapdragon сімсот двадцять G. Для бюджетки це хороша перевага, все працює швидко, без підвисань. Ми помітили дивну особливість. В режимі багатозадачності смартфон розігрівається приблизно до сорока шести градусів. Це не критична температура, тим паче, якщо ви не збираєтесь грати у важкі ігри на високих налаштуваннях. Модифікації класичні – шістдесят чотири та сто двадцять вісім гігабайт. У тесті на потужність найбільше балів набрав процесор у Xiaomi Mi Note десять. На другому місці процесор Xiaomi Redmi Note дев'ять S. Камери. Ось тут компанії намагаються перегнати одна одну за кількістю модулів. Для початку давайте порівняємо знімки з трьох смартфонів в однакових умовах на звичайних налаштуваннях. Xiaomi Mi Note десять вважаються камерофоном. По-перше, цілих п'ять модулів камер. По-друге, вперше в індустрії камера має сенсор на сто вісім мегапікселів. По-третє, ширококутний об'єктив на двадцять мегапікселів. Камера оснащена лазерним чітким автофокусом та оптичною стабілізацією. Завдяки оптимізації камера може отримувати більше інформації і робити фотографії чіткішими, якіснішими та легшими. Вона добре впорається з задачею у хорошому освітленні. Знімати вночі на основну камеру Xiaomi Mi Note десять можна і в автоматичному режимі, результат буде цілком непоганим, але якщо переключитися на нічний режим, він стане дійсно крутим. Камера в Galaxy A п'ятдесят один є одним з основних апгрейдів в порівнянні з А п'ятдесят. Це чотири модулі, які можна поділити на основний сорок вісім мегапікселів, ширококутний дванадцять мегапікселів, модуль макрозйомки та сенсор глибини. В ідеальних умовах на вулиці в сонячну погоду знімки виходять насичені і досить детальні. Лише при збільшенні можна помітити, що маленькі деталі розмиває. У приміщенні або в похмуру погоду деталізація знімків гірша, а алгоритми шумозаглушення починають працювати агресивно. Та загалом знімки виглядають добре, є нічний режим, який дозволяє зробити кращу якість вночі.
Камера Xiaomi Redmi Note дев'ять S видає звичайний середній результат за допомогою п'яти модулів. Для денних зйомок та пейзажів при хорошому освітленні вона підходить ідеально, а в приміщенні або вечорами результати стають гіршими. Як не крути, але ця модель обходить у знімках свого попередника Xiaomi Redmi Note вісім Pro. Основна камера на сорок вісім мегапікселів показує хороший результат і чітко передає кольори. Датчик глибини добре виконує свою функцію та видає непогані портрети. Автономність. У Xiaomi Mi Note десять встановлений акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті шістдесят міліампер на годину. Це близько двох днів автономної роботи. Samsung A п'ятдесят один не зможе похизуватися такою автономністю – чотири тисячі міліампер на годину. Обидва смартфони підтримують швидку зарядку. Xiaomi Redmi Note дев'ять S не відстає, у моделі встановлена батарея на п'ять тисяч двадцять міліампер на годину. Він підтримує швидку зарядку вісімнадцять ват. Безпровідні технології. Як справжній флагман, Xiaomi Mi Note десять отримав усі плюшки: Bluetooth п'ять нуль, який робить з'єднання з безпровідною гарнітурою надійним, Ен Еф Сі та двохдіапазонний Wi-Fi, і навіть еф ем-радіо. Такі ж характеристики отримав і Samsung A п'ятдесят один, а Note дев'ять S цього разу розчарував. Ен Еф сі-модуль смартфон не отримав. Хто ж не часто використовує безконтактні платежі, може просто закрити на це очі. Який смартфон обрати? Xiaomi Mi Note десять – флагман на рівні Xiaomi, який має хороші фотографічні можливості. Тут все на вищому рівні: безмежний екран, висока автономність та швидка зарядка. Єдине, що може викликати незручності – товстіший корпус та модулі камери, які значно виступають над корпусом. Samsung пропонує оновлений дизайн та більшу діагональ екрану в порівнянні з торічнім А п'ятдесят. Чи можна назвати мінусом той факт, що продуктивність лишилась на тому ж рівні, що й у попередників? Скоріше ні, адже її вистачає у дві тисячі двадцятому з гаком. Xiaomi Redmi Note дев'ять S – це збалансованість за відносно невисоку ціну. Цей смартфон впорається з усіма буденними задачами швидко та впевнено. А камера видає хороший результат при нормальному освітленні. Новий процесор робить роботу смартфона швидкою. Єдина прикрість – відсутність ен еф сі. Висновки прості. Любителям фото варто звернути увагу на Xiaomi Mi Note десять. Тим, хто шукає цікавий дизайн, хороший екран та зручний апарат для повсякденних задач, чудово підійде Samsung a п'ятдесят один. Xiaomi Redmi Note дев'ять S – збалансований недорогий варіант з хорошим процесором, який підійде фанам Xiaomi, котрі перебувають у пошуках новинки. Підписуйтесь на M T A, адже далі багато цікавого. Посилання на смартфони в описі відео. З вами був Ваня, залишайтесь на зв'язку з M T A.